Продовження історії українського біженця в Ізраїлі. Наступного дня, після довгих походів по квартирах і готелях, ми зробили свій вибір. Це був маленький готель на вулиці Царя Давида. Цілий день друзі водили нас по Нетанії в пошуках житла. Пропонували різноманітні варіанти – від маленької кімнати з матрацом на підлозі до шикарних апартаментів, від квартири з видом на море до житла біля базару-вокзалу, де криси вільно ходять по вулиці між мусорними баками. Ми зупинили свій вибір на маленькому номері на другому поверсі триповерхового готелю, яким керує українка з Чернігівщини. Чудовий район майже на березі моря. Є все, що потрібно для життя. Недалеко знаходиться центральна площа Нетанії. В перекладі з івриту вона називається МайданНезалежності, зовсім як в Україні. Тут проходять всі торжества і свята. До речі, свят багато, але вихідні дні тільки на великі релігійні свята. До речі, за роботу в такі свята, а також в суботу, шабат, платять в півтора рази більше. Святкові події проходять на площі з дуже строгими заходами безпеки. Прохід тільки через спеціальні пости безпеки, багато поліції. На Майдані Незалежності є гарний музикальний фонтан, великі інформаційні екрани. Завжди звучить музика. Там багато відкритих кафе-веранд, які зранку до вечора заповнені людьми. Хтось їсть, інші просто бесідують за філіжанкою кави, таких більше. Взагалі, ми вибрали дуже гарне і комфортне місце проживання. Поки що ми навіть не думали про статус біженця. Просто насолоджувались сонцем, теплим морем і гарною природою. Дивіться продовження в наступному відео.